Всім вітання, любі підписники. А давайте-ка сьогодні розглянемо таку тему. Росія все намагається нас заморозити. Але ж в них також морози є, так? І блекаути вже також починаються. Ще й не будемо забувати, що це ж таки північна країна. В них холодніше. Не знаю, що воно зараз покаже, але таки хочу глянути по принципу, хто кого переморозить по ітогу до кінця зими. Що дістанеться нам та що дістанеться їм. Вони нам, ми у відповідь намагаємося. Чи вони не здогадувалися, що в цю гру таки вдвох можна грати? Щось там, чи в Мурманську, чи де там труби полопались. Люди вже гинуть навіть від морозів, і там Україна взагалі не до чого. Ну, в общем-то, по ітогу зими давайте. Україна, РФ. Кого буде більше наслідків негативних від впливу морозів? Покажіть на правду. От нам і вищі сили все одно допомагають. От. Боже мій Боже. Це то, що буде посередині між обома країнами. І бачите, який головний старший аркан. Так, що можна сказати? Ситуація така, яка просто змушує обидві країни так робити. Один іншого намагається що? Просто знищити. Бо є щось непереборне, яке заважає. Ми не можемо жити, поки у них там все добре, поки вони лізуть до нас, як мінімум, да? А вони не можуть жити просто, коли ми самостійні. Ну, це я вже висновок такий роблю. Туз мечів просто каже про те, що є щось, це надлишок енергетики. Це та енергетика, яка просто душе. І це, ще раз повторю, між обома країнами душе обоїх. Це плита, яку просто потрібно скинути, розбити. Поки вона лежить, ця плита, ніхто не може жити нормально. А деякі взагалі жити, бо ви ж бачите, який Аркан упав на егрегор між обома країнами. І ця ситуація просто як наказ. Ніхто не може відійти від цього. Ще давить то, що в камені. Тупо пропаганда, тупо створення відповідних настроїв у народу. Що, у нас, звісно, в ціпку п'ятірка пентаклів. Ми намагаємося вижити. Це карта виживання. Це дуже складні умови, в яких ніколи не був, а тепер намагаєшся прилаштуватися до них, та не дуже то виходить. Але, це ціпки. Ми ж самі падаємо імператрицею. Взагалі-то імператриця завжди в мене карта України, і ось наша країна так і упала картою імператриці. Тобто Україна все одно стоїть, все одно витримає і все одно буде рост за допомогою інших. Ну, країн, раз ми на країни дивимося, за допомогою посередників. Нам дуже-дуже допомагають. Ось вона, у нас королева пентаклів. Пасивний дохід. Тобто нам просто приходить безкоштовно. От вони заробляють, бач, а нам приходить саме, просто капає нам грошенятка, оця допомога і таке інше. Бачите, ще раз кажу, по четвірки жезлів найвищі сили на нашій стороні. Як же ж вони нам такі морози принесли? Ну, що маємо, то маємо. Так, це всю країну страшне, як бентежить. Це така нервотрьопка, це нам нелегко дістається. Але тим не менш, імператриця, допомога, королева пентаклів, іде, іде, іде. Не бачу тут. І п'ятірка пентаклів, якби вона отут десь упала нам, це було б значно гірше. Вона отут, в ціпках. Ми, все, що ми робимо, це ж ціпки сюди, до них, так? Все, що ми робимо, це просто намагання вижити. Це не говорить про те, що у нас вже нічого немає. Ми просто виживаємо. Таких умов ми не переживали ще. Нічого. Я зараз кину сюди кругом додаткові карти і подивимося. Тому що я бачу тут? По-перше, вони падають колесом фортуни. Взагалі-то карта щаслива. Але ж, так, вона заціплена між тузом, тузи то чорти, я вже казала 153 рази, та дев'ятка мечів. Гляньте, як страшно, гляньте, як холодно. Це відкат. Це купа енергетики, якийсь кудись вкладав, а в ітогі получив собі по лобі. Ось воно і, пожалуйста. Відкриємо зараз ці аркани 100%. А ось о. Дивимося, десятка жезлів. Їм також страшно важко. Страшно важко.
Вони дуже бояться за свої дорогі об'єкти. Ну, енергооб'єкти. Дуже бояться. І тут лицар жезлів, тут зміна володаря, зміна ситуації. Вони не очікували такого. Ці дорогі об'єкти починають робити не так, як робили раніше. Про що це каже? Ламаються. Також, ще раз кажу, вимирання не бачу, але тут карти не ліпші, важчі. Тож давайте так і дивимося додатковими картами. Спочатку по старших арканів, а потім я хочу кинути на оці п'ятірку та туз. Тузи то черта вже, грань. Тобто вони на межі. Ще враховувати, що це ось колесо фортуни, все, зробило воно крочок, ось воно, відкат. Вам зараз дуже важко, подивимося, що буде. Тож давайте спочатку дивимося, що ми. Про що нам імператриця каже? Лицар Пентаклів, періодично грошики нам дають, правосуддя. Все буде по закону, ще й дев'ятка жезлів, охорона, захист, мудра <laughs> поведінка. Ну що, нічого поганого тут взагалі не бачу по ітогу. Правосуддя, все буде як положено, все буде відремонтовано. Розумієте, от все як потрібно, за правилами, за законами функціонувати, так воно і буде функціонувати. Тому що основна що? Лицар Пентаклів, все. Це гроші. Гроші, гроші. Хіба що туза нема. Гроші достатньо великі. Все поремонтується. Одразу в позицію минулого падає правосуддя. Все буде як положено. Це карта не просто справедливості, встановлення справедливості, а це ще в першу чергу карта того, що буде виконуватися все по правилам. По нотки закона, до речі, потрібно, щоб була температура в житлах мінімум там 20 градусів, вона буде мінімум градусів. Все зробиться як положено. Ось подивитись, недовго залишилось нам терпіти. А ось що ж у них колесо до чого, давайте тут. Все по-чесному, при вас карти дістаю, що впаде. Що ж колесо, куди в них крутиться? <laughs> Всім видно? Не колдую. Куди колиться крутиться? До вежі. До руйнування. Це полоса проблем. Великих-великих проблем. Башта.
П'ятірка мечів. Ой, ну боже мій боже, куди ви? Ой, курва, ой, все, вибачте, п'ятірка мечів, перша победа. Це називається «Я то поліз, я вроді нагадив». <laughs> По-перше, якою ціною мені то вдалося, а по-друге, що ж мені тепер з цим всім робити? Ще гірше собі зробив. Пірова побєда. Башта. Все. Дама же, ще й вони будуть не при владі. Вони будуть на позицію майбутнього вимушені комусь підкоритися. Який сірий кардинал почне на них давить, і їм нема буде куди діться. Прийдеться підкорятися. Що, взагалі дуже красиво, я вам кажу. Ну і давайте, обіцяла п'ятірка пентаклів, це ж наше виживання, чи виживемо, і їх туз, оце їхня межа. Зараз питання саме оцих всіх енергетичних об'єктів, які забезпечують теплом, електрикою населення країн. Тож, до чого таки по ітогу призведе в Україні? Виживемо. Важко, сила, напружена ситуація. Король куб, звісно, виживемо. Нам нема куди діватися. Все, король. Сімка кубків іде на позицію минулого. Багато хочеться, багато планів, не так все просто. Основна – це великі зусилля, але на позицію майбутнього король – це влада. Це виконаний наказ. Все. Це підтверджує ту справедливість. Що у них тут, до чого? Оця межа до чого призведе? Бо вони себе самі до межі довели. Відчиняємо триплета. Диявол! Ось бачите, я при вас карти тягнув. Ха, тройка пентаклів. І сімка жезлів. Все, це лапи диявола, це тиски, це ціпки. Ти нікуди звідсіля вже не дінешся. Це повна несвобода. Несвобода дій, несвобода виконання. Сімка жезлів з'являються, бачите, проблеми просто з невідкіля. Опа, вирішили одну, з'явилося інше. Ось ми башту і підтверджуємо. Це полоса проблем. Це криза, це реальна криза. А по тройки пентаклів це просто засада. Просто засада. Це зайшли не в ті двері. Не потрібно було того робити, це ти втрачаєш. Втрачаєш час і втрачаєш гроші. Ну от, хто кого переморозить. Нічого їм не вдасться, я вам скажу, їм буде Ще гірше. Нам важко, але ми впораємося, бо у нас, бачите, всі нам допомагають. Ось вони, посередники, нам допомагають. Пасивно йде, самі заробляємо, переходи на щита по лицарю. В них вони самі. Впораться не вдасться. Страшні карти. Башта, диявол, тузи, колесо в мінус, п'ятірка мечів, пірова победа. Тройка, ну, в общем, каюк капець, дев'ятка мечів. Це енергетика, яка йде проти тебе. Ти поліз не туди. Називається їхньою взявся за гуш, та виявилося, що не дюш. Отакої. Ну, і добре, я вважаю. Тож нам залишилось трохи, я так розумію, потерпіть. А давайте я так зараз і спитаю. Вони там намагаються повністю знищити наші ТЕС. Просто до нуля. Хочуть зруйнувати всі генеруючі потужності в Києві. Це нардеп Кицак сказав, да? Найгірший сценарій, який може чекати киян. Всі енергетичні генеруючі потужності в Києві. От давайте подивимось. Тож в Києві сама важка ситуація, на Київ і дивлюся. Чи вдасться росіянцям знищити в Києві всі генеруючі потужності? До нуля просто. До кінця зими. Ану, зроблять тако. Та ж п'ятірка мечів. Збираються сімка пентаклів. Зернятка сіють, все для того роблять. Але тут на троєчку робота виконана. Ні-ні-ні, дорогенькі. П'ятірка, вам же ж буде тільки гіршенько. Ні, я не бачу тут знищення всіх генеруючих потужностей. Ті ж самі карти, ось подивіться, я дістаю ті самі карти. Оця енергетика, яка б'є по вам самим. Ви від того тільки гірше вам буде. Яким це чином, я не розумію. Але я бачу, що ця енергетика їм боком тільки виходить. Ось вона засада. Ви втрачаєте купу, я так розумію, по тих ракетах грошей, потужності своїх і таке інше. Це вас ще більше віддаляє від мети, віддаляє від всього світу. Ні, вони не зруйнують. Дурень. Ці їх мрії будуть обнулені по ітогу. А що ж з їхніми ТЕЦ? Ну, давайте тоді швиденько. Що ж з їхніми ТЕЦ до кінця зими? Ну, здебільшого, бо їх же ж там багато. Здебільшого, що буде з їхніми ТЕЦ до кінця зими, покажіть на правду.
Ну, більш-менш цілі. Але, ще раз кажу, тут показує про то, тут ми не потрібні. Ці їхні всі ТЕЦ, вони, по пажу, вони вже заслабкі, вони втрачають кожен день енергопотужності якісь. То там, видно, щось зламалось, то там, то це саме кожного дня на постійній основі зменшується їх міць, їх робота, якість роботи і таке інше. Вони не можуть перейти на новий рівень. Повішений, вони вже зависли. Це там ситуація заскорузла, загризла, воно, видать, нічого не ремонтується, нічого не вкладається, ніяких нових технологій не приміняється, нічогісінького. І по ітогу, ну, щось ціле, але на четверочку. Ну, не знищимо, звісно, але вони самі себе гублять. Тому що нічого не працює, нічого нікуди не вкладається. Ну, робоче. Робоче, але гниють потрошки. Ну, давайте наостанок. Такий РФ я там планую удар по енергоблокам атомних електростанцій, щось там уже і Чорнобильську залишали без світла, щось такого. Таке все до того, щоб ми тотально опинилися без світла та тепла. ГУР каже, що вони вважають, що саме з цього ми всі капітулюємо. О! Зараз от, бачите, от карти. Я ж не знаю, що я потягну. От прийшла така думка. Капітулюють українці, якщо от таки їм вдасться от знищити наші всі енергопотужності. Підемо ми на поклон до Путіна. А ну давайте. Що карти мені на то скажуть? Чи капітулюють українці? А, щас. Стояли, стоїм і буде стояти. Знову четвірка жезлів. Бог на нашій стороні, ми його знаємо. Да, нам буде важко. Да, це з нас крові поп'є. Але ми тільки згуртуватися можемо. Сімка жезлів, ми просто будемо вирішувати проблеми. Та ну. Король, король, ще й король пентаклів. Ми активно будемо заробляти все одно. Ня.
В тисках дьявола, що ти ж... Та ну. Ще й мир основна, і сонце. Ну, що ви, що ви, що ви? Двоєчка, нет. Та ніколи українці на то не підуть. Гляньте, ліпше карт не придумаєш. Диявол, до речі, при таких картах тільки як сім'я читаю. Тут навіть не ціпки. Бо ви подивіться, які потужні карти. Одні королі, а це накази, це виконування наказом, це стоїш на себе, короля ж не зігнеш. Це дама ще може якось хитрить. А тут самі королі. Допомога вищих сил. Важко без розговорів, але ось ми просто прем вперед всією сім'єю добиваємося, об'єднуємося. Ось мир, сонце. Ми ліземо до миру, до щастя. Де тут капітуляція? Не на одне коліно. Двійка чаш. Нема туди емоцій ніяких. На капітуляцію нуль. Двійки то нуль, то нічого. Я вже забула, що я хотіла спитати по ітогу. А, чи будуть, вибачте, будь ласочка, чи буде нанесено такі удари саме по атомних електростанціях? Давайте такі удари, щоб саме з витоком радіації, не те, що вони там лякають, які принесуть, які можуть принести біду, давайте таку. Чи будуть удари по атомним електростанціям зі сторони РФ? Покажіть нам правду. Ага. Карти вроді як гарні, але ж сонце це якраз запросто може показувати саме атомну енергетику. Ні, до кінця не доведуть. Буде все як положено, як того потребують міжнародне законодавство. Ні-ні-ні, все стабільно. Лякать будуть. Для них самих це буде засада. Вони більше втратять. Ні. Це мене трошки якось злякало, але бачите, я відкриваю по тройки жезлов, це до ума не доведено. Це боїться брати на себе відповідальність, тож вони на це не підуть. Четвірка пентаклів. Стабільність, ось воно, світова спільнота, ось воно правосуддя буде як положено. Ні. По тройки пентаклів 3 і 3 – це засада, вони на це не підуть. Забояться.
Це тільки устрашаючі моменти. Все, я думаю, ні. Думаю, ні. Гадить ото якось, да, а прямого тут удару точно нема. Витоку радіації не бачу. Все, любі підписники, на цьому достатньо, я думаю, сьогодні. Будь ласочка, пишіть, що мені ще подивитися. Будемо розглядати. Бувайте здорові!